Доброго дня. Здравствуйте, можно узнать по поводу документации? Ну, как бы. То мы тут.
Нам люди не показують документи. Ми сьогодні все зафіксували у всіх установах, які мають нам надати документи. Ми вже не будемо чекати, заяви люди все понаписували.
Так вони вам нададуть офіційні відповіді.
А скажіть, на той час, поки ви можете призупинити цю забудову?
Ну так поки вони нададуть, то тут уже буде, слухайте.
Як ми можемо призупинити?
Ну тоді ми будемо зупиняти, а що робити?
У людей є на будівництво, є державний акт на землю. Це ви повинні звертатися
А є
Є на будівництво,
в юрист.
дозвіл на будівництво?
дозвіл на будівництво?
Є, да.
А можно
З
А можна
посмотреть
якого числа
Я не
подивитися
по
на него?
його?
яке?
повинен вам предоставляти їх.
Ну як це?
Ні, ну дозвіл на будівництво, ми ж не питаємо ні
Ну хорошо, ну ми...
Ні, ну подожди.
власника, ні координати, нічого.
Ні, ну а я вам на основании чого? Моє діло виїхати, отримати документи, опитати людину, матеріал зареєструвати.
Ну, значит, мы будем каждый день вам звонить и говорить, что тут такое творится.
Так я вам скажу проще.
Та ні, ми будемо сюди приходити в гості кожен день.
Звертайтеся в Держархбудінспекцію, нехай вам надуть відповідь, чи видавався
Да мы уже везде.
Ну
Куди, Інна?
дозвіл.
вчора ж написала інспекція архбудконтролю.
Куди?
Да.
От ми зараз теж надіслали туди, щоб вони нам дали.
Ну от вам дадуть відповідь, а я не маю права вам давати копію документів, розумієте?
Ми не
Не, нам не копію, нам просто
Ні, ну хоча б
просимо
побачити.
показати, нам не треба копію.
копію, ми просимо, щоб ви нам сказали.
Ну от є людина, хай хоче вам
Покажіть.
Ні, ця людина не хоче, ми її.
показує.
Вони показали через зеркало, через скло, вірніше, і там нема дати і кінцевого терміну, розумієте? То це
Там є.
Значит,
у нас...
У нас є
нам не то, что показывают.
Так а навіщо тоді вони дратують нас?
фото цих документів.
Це одна справа, а по-друге...
Значить, вони одне показують нам, друге вам.
Да вы все знаете, ну что вы тут
Что мы
Ну
цирк
знаем?
зачем?
делаете?
Ну какой цирк?
И на кой мы знаем?
Ну дайте документы.
3 года эту землю отвоевывали.
Ну вот это такой документ.
Это ж не сегодня только началось или вчера.
Ну это, естественно, фото в глянцевом это, посмотрите, там ни даты, ничего, ни конца нету.
Ну треба оригінал дивитися.
Так это то, что люди согласились показать.
Так це, ну ви що ви нам розказуєте? Ми прийшли у вас
И то.
То, что он показывал.
спитати, що в оригіналі є.
Ну якщо люди, ну ви представляєте, люди...
Ми ж прийшли до вас спитати.
Вам уже сказали.
Ну так пойміть, ми
Что сказали?
Що нам сказали?
теж спочатку не можемо бачити оригінали.
Я могу сейчас тоже поставить здесь и сказать, что это моя земля.
Ми вже в процесі того, от вчора був виклик, да, ви викликали,
Это будет точно так же, как вы сейчас себя ведете. Мы спросим
Да.
тобто матеріали зареєстровані.
просто показать документ.
Да, да.
И все.
Тобто на протязі 10 днів ми будемо проводити перевірку.
Чтобы мы вас.
На протязі цих 10 днів їм буде надано запит, які конкретно документи нам треба надати. Тобто в оригіналі і
Угу.
А якщо в них погані, неправильні, не цей,
сразу в копії ще.
Не надейтесь, у нас все правильно.
а вони вже побудуть, чекайте, чекайте, ми ще все вияснимо, а вони вже будуть будувати забор. Ну, розумієте, який же є термін?
Ну, у них є дозвіл на будівництво, от забор вони встановлюють поки. Якщо вони якісь інші роботи проводили, це вже інше питання.
А можно еще вопрос? То есть машина может ездить здесь по зеленой территории?
Ну, я знаю, можна тоді, це вже вопрос до ГАІ.
ГАИ точно так же, как и.
При чому тут ГАІ? Тут до землі.
Ну,
Ні, щоб це
Да.
якщо в них є державний акт на землю,
пройтися, вчора нам говорять, как
А
то як, якщо це
ви...
ми, наскільки я розумію, вон до той деревяшки.
їхня земля, то скажіть, можуть вони заїжджати? Ви можете на свою землю заїжджати чи не можете?
Нет, подождите, а как заезжать на землю, если, извините, там, да, насколько я понимаю,
Акт на землю, елки-палки.
Вибори 4 июня вибори, да?
вот та вот деревяшечка и вот та деревяшка, это их земля. Дальше это не их земля. Почему они на ней ездят?
У нас де не їхня земля?
Да. За столбами.
Да, потому что, извините, мы здесь живем и не ходим.
За столбом. Это их земля?
Значит, то не спросил по
Мы же не знаем, где их
Вибори когда?
извините.
4 июня?
Нет.
Да сейчас еще говорят, отменят, отменят.
Нет, извините.
Все
Да?
Вийде
Да, вот
ж поняли, что
Що він
сюди
походу.
таке робить?
земінспектор.
везде.
А при чем это кордону?
Так би він такого не робив би зараз
А когда он выйдет?
И здесь
би.
От в процесі розгляду матеріалів буде направлений лист.
тоже, и здесь тоже.
Приїде земінспектор і визначить чітко межі, де їхня земельна ділянка.
Здесь гуляли наши дети и внуки.
А как можно узнать?
Сюди приїжджав земінспектор
Ну.
минулого року в травні і сказав, що вони не мають ніякого права тут будувати. Чого ви рік не будували?
У вас відповідь є?
Що ви отут зубик показуєте всім?
Підождіть, Та
Це зовсім нікому не цікаво.
Вони хабарі розносили.
підождіть, у вас відповідь є від земінспекції про те, що вони не мають права тут нічого робити?
Є у нас така відповідь?
В прошлому году, да, по-моєму.
Тоді ж, коли ми визивали в минулу, є.
Да, нам давали відповідь і про те, що в них не було будівельної документації.
Да. Так, да.
І нам давали відповідь, що вони не мали.
І вони це питання узгоджували.
Узгоджували.
От вийде сюди Держархбудінспекція, проведе перевірку
Інтересно, хто ж його дав?
Так.
і дасть своє.
Сьогодні
Ну, сьогодні вона не виїде, як вас там.
Інна, давай будемо викликати сюди от цей землеустрій,
Держархбудінспекцію.
інспекцію по дозволу на будівництво. Ну, який в нас вихід?
по п'ятницях приймає тільки.
Нам документи не показують.
Хорошо, хорошо.
Головного
Ми
Ага.
архітектора Києва.
Спасибо, друг.
Треба повідомити.
та хоча б района.
Та район
Благоустрій цей.
Ви в адміністрацію звернулись?
Так районна
Да, уже в
Мы уже везде, куда можно.
Відповідь вам. Ну, понятно, вам відповідь вам ще не
прокуратуру і в це. Ну це тільки сьогодні.
Це
ну,
І ще не, да.
сьогодні.
А благоустрій
ждіть відповіді.
Сьогодні, вчора ж цей конфлікт, сьогодні
вже були. Ну так
Не,
відвезли.
це одне, ну якби ж дали ми і вони, а якщо
мы запит подали.
Ви повинні в Київську міську раду написати.
написали,
От тепер в Київську міську раду будемо, ні, раду зараз будемо збирати, так це в КМДА, це до Попова, а в раду це на Черновецького.
ти ж сьогодні занесла. А знайшли кому писати. Можна я піду, бо в мене зараз
На Герегу.
все, мене вже викликають.
Ну добре, все тоді, значить,
Я вам просто раджу, ну от що ви ходите, от, допустимо, так, доказувати комусь щось.
На 12
От якщо ви прийшли з конкретними відповідями, що у вас є що, от вони тут не мають права, от тоді можна щось доказувати. А якщо просто прийти і доказувати, що вони тут незаконно, що вони сюди заїжджають,
ну так,
Не, подождите, если человек не может предоставить документы, да, чтобы успокоиться.
ні, ну так ми зробимо все відповідно.
Кому надо, я представляю.
Да саме основне, це людям, які...
Кому надо?
Невже ви думаєте, що у вас тут будуть купляти і у вас буде можливість заробляти гроші на цьому місці? От скажіть.
Зробимо все можливе, щоб ви тут нічого не...
Отримали.
Успехов вам.
Та я не бросаю, поки я витягнула, воно все так.
На кістках ідуть і все, по кістках.
Тому що поберегти треба. Ні, а що?
ну, це питання в Київську міську раду, ті, хто видавав рішення і
Ні, я вже скоро
Кстати, даже этот Зеленбуд показывал свой проект этого парка,
заключав договори.
Повернемо, все на місце повернемо.
где не было вообще этого.
трошки. Не доламали до кінця.
Ну, державний акт на землю хтось же видав, правильно?
Ну, та вони ж такі палівні.
Ну, цікаво хто.
Ну, державний акт на землю це
Державний акт ніхто не говорить.
Пишіть это.
повернеться.
Ну, так
Хто дав? Хто дозвіл на будівництво повинен бути?
А хто написав? Хто дав дозвіл?
Зараз Заставляв рубати, ну,
Останні штрихи йдемо.
Ну так от
дозволив рубати.
Ні, скажіть, будь ласка, дозвіл на початок будівельних робіт
пишіть, якщо його ліквідують, все.
Те, що
є?
Є.
тоді було не дійсне,
Є дозвіл. Но
А с какого?
очевидно, це мало
оригінала ми ще не бачили.
Ну, вы же знаете прекрасно, что
А оригінала не бачу.
Тобто тільки копії.
Как мы можем прекрасно знать, если вы не
Отаку ж саму, як і у нас. Дати нема.
Ну, мабуть, да.
показываете?
Ні, там є дати. Ну, у вас.
Кінця року нема.
Покажите, кто дал эту бумагу, кто
Року нема. Місяць є, а
Ні, там
подписал, кто дал
року нема.
є по яке число, якого року.
разрешение вам это.
Ну, показали б цей дозвіл. Ну що, вам важко?
Там є просто нюанси.
Ну так, хоч один раз показати.
О, той, що там, де є дозвіл.
Ну, вот 4, 2, 12 год. А там рука, там не видно, там специально рукой или
А там, під рукою.
Що?
с 10 по 9, 10, там этот 11.
По 10-й рік.
Ну, а там по 4, 2, 12.
Там просто сейчас <clears throat> ссилаються на те, що вийшов закон, то есть від там 17 квітня 2011 року про містобудування, по-моєму, якщо не помиляюсь.
И что?
Зайдите прямо отсюда в интернет и посмотрите.
Да. І якщо цей закон дійсно підтверджує про те, що оці всі дозвола, які не втратили свою силу до набрання чинності цього закону, то вони, то есть, якби вже не
Ні, це я знаю постанову.
Бессрочные.
безстрочні. Тобто, якщо в цьому законі таке прописано, то ну, що ми тоді зробимо? Якщо в цьому законі такого не прописано, то відповідно ми будемо вживати міри.
Ми зробимо тут все, але їх тут не буде. Повірте мені.
<laughs> Я вірю.
Сюди вийде весь масив. Тут таке зробимо, що зробимо.
Повірте. Я вам вірю, тому що якби вже
Он там будував
Якщо
стикався не раз.
депутат.
стояли ми тут літо, весну, літо й осінь і зиму, цілий рік
Зиму.
Хлопці, шукайте друге місце.
простояли, то вже тут теж простоїмо.
Шукайте друге місце. Особливо обурило мене те, що ви під сосни побили.
Так і ще ж рішення було ж і
Ну, посмотрим документ.
Попова про те, що вся ця ділянка все в територіальній громаді.
А мораторій на вирубку дерев?
15 гектарів
Є десь це рішення?
є.
Есть.
Тим більше 15 гектарів повинні ж бути якісь межі, правильно?
Ну там від ярус ми узнаємо.
Де іменно територіальній громаді належить.
Дитячі майданчики, він казав, Сава, як приїжджав, казав, що тут будуть строїти дитячі майданчики.
Є рішення КМДА весною, Інна,
Коли він тут дерева садив.
Ну, а тут теж написано рішення КМДА.
весною було рішення по цьому парку КМДА.
Ні, Київської міської ради, ось теж є рішення.
Так це в якому році?
А за чьей подпись, если вам не сложно, скажите?
Четвертому.
А це в 12-му було.
Ну подождіть, а суть не в тому, ніхто ж не ліквідував державний акт.
Просто не, вони ждали, поки
Де він?
Та вони робочі такі.
вони тут. А чого вони перед референдумом почали оце будувати? От мене цікаво.
Перед яким референдумом?
Ну, ось же Попов.
Поповским.
Ну, откуда я знаю? Ну, що я знаю, я можу заглянути комусь в голову, хто там коли почав і чому будувати.
А ні, ну скажіть, це не просто так.
Я повинен керуватись тільки документами.
Я розумію, так, але це не просто так.
Але ж ви громадянин такий же, як і ми.
Ну,
І ви ж теж, мабуть,
То ви
А то, що
громадянин.
знаєте.
живете десь і біля вашого
банда стоїть у власті, і зараз побачите, що на євро скільки їх
Що?
дому сосни.
понаїжджає сюди.
Ні, далеко.
Ну, біля вашого дому те ж саме може бути.
Що раніше їх перевозили в мішках, як хочеш машина, але зараз вони спокійно собі на євро заїдуть.
Біля мого ні, там вже нема де.
А у вас же
І амністію зробили на євро, що випускають усіх уголовників.
Нічого, найдуть. Ваші є підвали, криші, все у вас забрати,
Ну там
І вони їм
а
в їх
треба.
свої внутрішні приватизовані квартири
підвалах більш ніхто не живе.
Це зайве,
уходите.
Так, ясно,
А яка компанія?
Слухай, ну в кінці кінців ми можемо
честі.
Айда.
підняти їхню документацію по інтернету?
Айда?
Да ні, в інтернеті ви не піднімете.
Не вся в інтернеті не дається.
Ви тільки можете через запити, вам дадуть офіційні,
Через запити, да.
От на запити ми вже віддали.
вам даже вам не дадуть копії, понімаєте? Вам дадуть офіційні відповіді, на підставі чого вони тут знаходяться, згідно яких рішень і тому подібне.
Відповіді, які на підставі, да.
Тобто вони вам відповіді розпишуть.
Ну, вже зареєстровані, вже сьогоднішнім числом, це на протязі 5 днів.
Хто?
Компанія.
Київська адміністрація ради.
Будінспекція 2.
Так, два.
Ні-ні-ні, звідки ці люди?
Чи, підожди, хай.
Да я откуда знаю, звідки вони? Тут що пише, звідки вони?
Будінспекція дає дозвіл, да, Київська?
Да.
Ну це 20, це Черновецький, ДЗУ.
Ну, а тепер дають дозволи на
Это до Черновецкого.
Ну, 2004 рік.
забор? Вони мають дозвіл на забор?
Черновецкого не было в 2004.
У них зараз є дозвіл.
Не надо, вони так і дерева.
На
Там, по-моему, еще
На
забор?
А
будівництво.
На будівництво?
Омельченко вроде бы.
дивіться, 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 слухайте, слушай, ты сфотографировала, смотри, дерево, которое посадили прямо на их
Да, то есть
А, ну сейчас пойду сфоткаю.
территории.